Ні, ні. Сусід повинен бути сусідом, а не помком від ровера.
Слухай, я з ним такі питання не відчуваю.
Ні, та я зрозумів, я жартую.
Є такі, що
Є та.
От я от понасирають, блядь, і підуть геть, розумієте?
Та бо Марійка теж прибирає. Ну. Та чекай, то ще рано.
Ні, дають. Тому що Кирило тепер тікав від мене, казав би, я тихо сиділа, не виступала, так й ти рада. Все, що закриває мені. Кирило, я казала, навіть мій брат віддать, уже з молоком вигнав, з раю вигнав. Я йому говорила то саме. Я сказав, я мовчала, не виступала. Та я не буду виступати, я йому сказала то, що треба.
Вона побігла тут.
Починаю крики зараз.
По тій стороні ніхто не стає. Маєте, от там, де дерева, під деревами, і то ви дивитеся, де пише тут, що де торгівля можна, де торгівлі не можна, розумієте? Читати вмієте?
А тут от теж не можна.
Включилася камера в мене просто інтернет.
Тут не можна.
Да.
От місце.
Я бачу.
Ну то було прийти раніше, може би вас пустили, вони ще в шостій рано були.
Так, було прийти раніше, ви хочете то довго спати, а потім тут
Та є, е, та я в шостій приїхала.
В шостій рано вони ще були. Я встаю в п'ятій, йду на рейд в шостій.
Я в шостій.
Я возив по три тони, чоловіче, і я ніколи їх не виймав. Було візьми годі. Кожен день я тонна вчив, але я три тони тягав. На Київ, знаєш, які дороги. Вам дадуть сюди ходив ліс.
з закруткою на плечах,
Ну, кому трафарет можу зробити?
посмертно.
Таке діло. Сам ти.
Ну ви з нами чи ні?
Я група підтримки з усіма.
Ви з усіма?
Що хто наливає? Я вже дядько мене фотографує зараз, мене треба фотографувати.
Ви до нас ходіть.
Перед тобою та сама людина стоїть на роботі.
Ну, чекайте, хлопці з дівчатами собі на роботі. Ми теж вийшли зі школи роботу. Ніхто нічого не каже, значить, мовчки.
Ну, просто неприємно.
Ну,
Дожити до такого віку і щоб над тобою стояли.
я вам скажу так, кожного частково собача робота. Не своя робота, але і своя робота. Не хуже слухають, ніж ми таке.
Ото вже ми договорилися. Весь світ, Італія, Іспанія, Португалія, Америка, Велика Британія, повністю всі. Марокко, всі держави світу торгують грибом. А в нас марихуана, спиртяра там, спиртяра сям, спиртяра, спиртяра з-під прилавка. У нас можна, у нас травку продають, можна. Ну, ну ні. А гриб не можна, бульбу не можна, зелень не можна. Кура продає п'ятиповерховому наркотики, то можна. У нас нелегальні гральні заклади, де є наші, перепрошую, можновладці і всі решта, чому вони не закривають, не поза законом?
Треба ще доказати, що наркотики продає. Наркотики.
Чому не повернуть перший поверх ринку муніципальну власність, комунальну власність людям?
Що скажете, а? Муніципали, кажіть.
Нічого не будуть говорити, якщо не можуть сказати.
Йому заправку.
Справа в тому, що вони навіть не знають, що вони зараз перевищують свої повноваження. Вони вчиняють дії, які провокують безлади. Не червоніти, хлопці. У нас акція непокори зареєстрована. Так, пане поліцаю? Так.
Хіба нема поліції роботи, по місці роботи поліцію того.
Зареєстрована безтермінова акція непокори. Ви порушуєте наше конституційне право, тобто право на виявлення своєї волі, згоди з владою.
Почекай, погавкай на них. На робоче місце.
Перепрошую, Венеція, Венеція, Італія. Нон-стоп масочки, як Кучма казав, плюс на п'язалі Рома.
Зраїться
Від мене.
Цілий тиждень йде торгівля.
Нема що сміятися, ні.
Люди приходять і культурно історичний центр.
Москалі махали, жиди махали, тепер що українці, українці махають.
Оплачують, стають і торгують.
що жиди махали?
За півтора тисячі пенсії виживе.
Весь світ, розумієте?
Жидів махали, вбивали, а хто, хто махає?
А Кучмі воно стоїть в очах.
Я, я знаю, як
Самбір як розвинув ринок?
я сказала, так як я хочу.
Навіть Трускавець взяти самбір, взяти.
А він людей в безвість кидає. Були наші, я стояла на свої очі, бачила, в сторону Самбора їхали. Оті, що за наші гроші були зроблені, що вкрав його приспішник. Дацько кажуть Білогану, що вони його демонтували обидвоє, власноруч. А до речі, Дацько тоді рахувався в військовій частині в Києві. Він не дезертир. Шкода, що в нас немає військового стану, я б його сама розстріляла.
Ну так, але на час року, так, по біометрії?
Я кажу, і в нас акція непокори зареєстрована. Попри то, мене тут не було, було побиття людей, а ви дурні, що далися. Вони вас, а треба було взяти палиці і палицями. Ламали вам столи, значить тими поломаними столами.
Мені кожен день слово, що так дзвонить.
А не морковочкою.
Беріть палиці, бийте. Ні, бийте.
Я їм не морковочкою, так як ви гладили.
Не місто сміття.
Місто задихається від сміття.
Робиш туристи, коня.
Ви в яку сторону то робите? Для нас чи ні?
Ні для кого.
Гітлер починав війну на
Ні, для просто для себе.
Я в
світанку.
Не для себе і не для себе.
Дрогобичі ніде не
Починає кожен раз.
Та треба
А так,
Я, я на роботі.
це.
о.
Кожен раз на світанку.
А ви наш Дрогобицький чи ні? Ні, та я без окулярів, я не взяла окуляри. Не те, е, дякую. А ви наш Дрогобицький?
Так.
Так? Щось вас мало на сесії бачу, на тому всьому.
Людей.
Ну, у кожного своє місце.
Так, так.
Мовчать. А який базар? Перепрошую.
А, а тебе побудують скоро.
Ей, ей. Все продано моя.
А тебе само продав, а тебе побудують.
А в нас є перший поверх гетьмана.
Через дорогу.
У нас є ринок.
Та за когось знімаєте?
Треба було його не вибирати, а господара, а не голос вибирати.
А його в Дрогобичі нема. Кого будуть вести?
Він ховає.
Його нема в Дрогобичі. Кожен раз, як тільки він починає з людьми війну, він відразу втікає з Дрогобича.
Коли було засідання
Та він постійно.
Тікає, він тікає, тікає від людей.
Не постійно хатами, він тікає.
Люди коп, назвав людей коп.
Він боїться людей.
Боягуз саме натуральний.
Який побудувати, та ви люди, то перший поверх гетьмана ваш.
І все
То є згідно угоди оренди.
То наш Прошу, а ну йдемо вийти.
Я не знаю, що
Сміття вийде, може вивезти з Дрогобича людей. Люди виживають, одні гинуть, другі виживають, не можуть. Нема за що буханки хліба купити, він людей.
Що він там збирає вам робити? Ви скажіть, що ми подамо до суду, що він спиртом торгує. І обкрадає людей.
А його не бачили.
Як ніхто нічого не вирішив.
Як він прийде в Америку?
Сергій, Місто засмерділо.
Він вже на того собі там халата ламає.
А на самбірську
Мало.
Я вийшов, я вийшов під'їзд, я кажу,
А я так думаю, яка бараняка, кажу, дурні питання дає.
А то сміття смердить.
Хмару сміття. Хмару.
Та ви забирає купи на другу перевозку.
Чекайте, та люди, а як люди мають? Вони так тоді відсувають, а тоді де дівчинка?
На самбірські груди в центрі висипають. Та з центра на Самбірську возить.
Возять і на другу.
З центра на Самбірську возить.
Ну, а як?
На край на окраїну коло нас там.
Ну, а як? А потім звідти грузять на то.
Ні, але то біля сімдесят шостого вчора забирала, де він висипав, я не знаю.
А не Поводить.
Але забирав.
Як де?
Та він порухав, то то так було, я думала, що собака якась.
З одного боку забере, з другого забере.
Дід, хлопці, на робоче місця, то роботи для вас нема.
Я кажу, а пан Синютка наголошує на тому, щоб люди звідси не виїжджали.
Люди, мені треба на квартиру. Я тут
Заборонити виїзд людям, бо відток робочої сили.
А пан
Послухайте, всі так зробили. Виїзд зробити не було, що навіть нема люди, люди молоді виїхали, виїхали.
Та тут вже били чотири, брате. Що вже язиками не поможеш.
Що навіть нема з ким робити. Одні бомжі і каліки.
Я йду.
Все, більше нема ніч. От е, ми сьогодні маємо зараз молоді людина або щось зробили, нема.
Та бо каніки бомжів ніхто не возить на роботу, тихо.
Розумієте, всі добрі люди виїхали.
Де?
Всі добрі люди виїхали.
Та я не винесла, чуєш, я мала тебе спитати, що три години, я знала, що за десять тема йде автобус.
Ну люди добрі. А що? А молодим нема що робити.
І за десять шеста, за десять шеста мені трохи скоро, та де я можу встати?
Що? Що?
Я встала, але...
Назбирали молоду чужих дітей і дітьми гонять.
То... Так, за десять шеста мені за скоро.
І дітьми гонять, що вони?
Так.
Найде би купити, може воно є
Ні.
Мої собаки сестра, собака поїхала, йде по базару, немає взяла морозиво і немає що немає.
Бука.
А вона каже так, бо кидай під ноги, то є люди, які прибирають.
Я діти віддала.
Зразу заходять і прибирають. А в нас кругом
Я
Вас унікальний Вас унікальний.
А ви продали.
Там ті, що везе на яких ряду.
А тебе будую.
Ну, то що?
Ну, а тебе, ну, а тебе будую. Он будує, а тебе. Що? Продав.
Там мав давно стояти бензин.
Москалі приїдуть, москалі приїдуть, буду вам вставляти палку. А як?
А що вас тут?
Вагітний. Вагітний.
Подушку твоя би на впали коні нахуй.
Ті, що з папочками, оті хай рекомендують. Я не бачу письмового наказу. Я бачу хіба рекомендаційні листи люди відсилають. А от наказу прямого я не бачу.
Буде людей тебе.
Тебе вітром.
До перших пор
Він дає мені питання.
Та то людина, чи то що ти дивиш на мене? Йди там далі.
Та яке
Хто? Ну, хто сказав? Та я тут.
Людина кожен день.
Та я все не я. Ну та де? Ну де я? Ну, то я сама.
То, то,
То як я? Де я?
Тарас, дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже вам.
Ну що ти прийшов на язик?
Ну, якщо загадати, значить, під желудочку має.
Вони стіни два себе пара.
Що ти фотографіруєш? Курва, забери ти той.
Виходить, що мені
Знімай, знімай, знімай.
Ми то відвоювали.
Зараз буде рукопашний бій.